Він є офіцер на всю громаду. Ви знаєте, всі так осторожно на це дивились, все-таки це такий був проєкт, які думали, що він десь не приживеться. Але я вам хочу сказати, що це дуже була чудова ідея, і це дуже корисно для громади. Хочу вам сказати, що це є не цей орган, який має карати, це є орган, який, ну як правильно сказати, він має робити десь на випередження і десь для профілактики. І ставлення нашого офіцера до нашої громади є дуже чудовим. Я вам хочу сказати, що проєкт вдалий, проєкт чудовий, треба подякувати всім, тому що це до сьогоднішнього дня у нас не було такої можливості, де є на місці офіцер, де має можливість поробити з населенням і десь зробити упередження і застерігати їх від будь-яких із таких дій, щоб не було якихось кримінальних проваджень. Ми комунікуємо дуже щільно. Ми кожного дня зустрічаємось, обговорюємось, плануємо. Тобто вона планує, говорить, деякі провести які методи, ну, ну тобто провести якісь профілактичні заняття або якісь організувати. Ну, тобто ми щільно працюємо і кожного дня ми зустрічаємось як в неї у, на станції, так тут на місці, на робочому.
Мене звати Совтан Діана Іванівна. Я працюю поліцейським офіцером громади в Кам'янській територіальній громаді. На даній посаді я вже близько двох років. Я обслуговую населення в кількості десять тисяч. На території обслуговування є вісім населених пунктів. Кожного ранку я приходжу на роботу на, у приміщення поліцейської станції, де розпочинаю свій робочий день. Загалом мій робочий день проходить з того, що я спілкуюся з органами місцевого самоврядування, з представниками старост на місцях, в населених пунктах, із соціальною службою, службою у справах дітей про питання, які потребують вирішення. Ми спільно обмінюємося інформацією та стараємося вирішити, шукаємо методи для вирішення тих чи інших питань в нашій громаді. Загалом Кам'янська територіальна громада є досить спокійною громадою, але оскільки наша територи-, через нашу територіальну громаду проходить автомобільна дорога Ен нуль дев'ять державного значення, тобто суттєвим тут є стан аварійності та забезпечення безпеки дорожнього руху, тому що дороги в нас хороші, це є автомобільна дорога, є великий потік машин. Тому стараємося, прикладаємо всіх зусиль задля забезпечення безпеки дорожнього руху, проводимо Систематичні стани аварійності, визначаємо небезпечно аварійні ділянки і більшу увагу приділяємо несення служби автомобільним патрулем в тих місцях. Це може бути перед пішохідними переходами, де розміщені навчальні заклади і є багато дітей, які переходять вулицю. Також безпосередньо проводимо навчання в навчальних закладах щодо безпеки дорожнього руху. Також з початком повномасштабної війни, спрямованої Росії проти України, наша громада беззаперечно збільшилася, так як радо прийняла внутрішньо переміщених осіб, які компактно проживають на території громади. З такими особами безпосередньо ми контактуємо, проводимо роз'яснювальну, консультативну роботу, ми допомагаємо їм освоїтися тут на місцях, а також в межах компетенції надаємо їм поліцейські послуги. Ми продовжуємо розвивати проєкт «Поліцейський офіцер громади» на території Кам'янської територіальної громади. Саме тому вже більше двох місяців разом зі мною працює напарник Станіслав Глушко, з яким разом ми зробимо наше середовище в нашій громаді ще більш безпечним. Я дуже рада, що все ж таки два роки тому я зважилася піти на цей проєкт, пройти конкурсний відбір «Поліцейський офіцер громади», пройти відповідне навчання у Харкові, так як вважаю, що цей напрямок роботи найбільше підходить мені, тому що я люблю працювати з людьми, люблю спілкуватися, люблю вирішувати проблеми на місцях. Щиро вдячна всім мешканцям Кам'янської територіальної громади за взаємодію, за підтримку, за те, що вони є законопослухняними, за те, що вони сприймають та реагують на зауваження з боку поліції і за те, що сприймають поліцію як підтримку та допомогу. Тільки разом ми зробимо нашу громаду безпечною.